Да! Я вирізав МОНА ЛІЗУ! Акуратно, акуратно. Я дожив! О. Не, не я. Хорош. Ink Game. Sky Squid Games? Ммм, обнова. Ладно, заходимо. Хить. Короче, всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні... Сьогодні я знімаю Ink Game. Ладно, ну, ці перші ігри ми ще скіпнемо бисенько. Е, продовжимо на третій. Я з кіхунчиком пройшов, короче, ігру, все. Е, Дальше ми йдемо до печенек. Не, если мені сейчас попадеться е, МОНА ЛІЗА. Bye-bye. <laughs> Я не буду це знімати дальше. Пожалуйста. Пж, пж, пж. <laughs> Да! Я вирізав МОНА ЛІЗУ! Я це зробив, десять секунд оставалось. О-хо-хо. У мене кіт чухав, чухається. О боже. Тут я в прошлом, в прошлому відео именно по ігрі в кальмара я тут теж сидів, так що. Ой. Знаєте, що ще саме лучше? Саме лучше це то, що. Оп. В мене є ця печенька. В мене є печенька МОНА ЛІЗА. Я можу його так кидати постійно. Це ще то бачите? Воно так вирізано, я не знаю, воно якось так як лезвие якесь виглядить. А це вообще що? Interact? You have successfully given be free power rolls? Чего? Ну, ми вибираємо hide and seek, бо у нас вибору нема, тут всі будуть hide and seek вибирати. Мені інтересно, що я получив. Upgrades. Powers. А, три рола я получив. О, давайте перевіримо. Common. Player сто двадцять. Е, я не знаю, що це таке. Ладно, допустим, давайте сейчас всі мої роли прокакаємо. Просто мені интересно. Ну, комоночний, угу. Duplicate. І Roll Again. Пожалуйста, можна не дублікат? О, я бачив там трик якийсь. Rare. О, Rare, прикольно. І. Ой.
А, банан? Я кидаю. Ну ладно, коротше. Погнали е, в третю ігру. Я думаю, ну. Я е, заслужив абсолютно дожити до скакалки і навіть пережити її. Вот мене штовхають, на мене наводять пушки. І зараз я покручу машину для жвачок. Ну, це не жвачки, це шарики. Угу, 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 угу. Я синій. Ладно. Я знаю тільки один хороший, настоя... по-настоящему хороший спосіб. Бігати, по-перше, можна в, в командах, а по-друге, можна спрятатись в цей. В таку комнату. Там, де шипи. Вот сюди. Він хотів мене штовхнути. Можна туди спрятатись і. Вот сюди, вот. А, ні, може ні. Ну, короче, я пробувати все одно не буду. Я не такий безстрашний, я буду з цим челом бігати просто. Пожалуйста, я думаю, ну, типа, я думаю, я виживу. Знаєте, в мене така ідея. Тут тупик же, да? А я просто тут осяду. Буду тут стояти. Там, походу, от в цій двері, там, походу, комната. Але в мене нема ключа. Ой, боже. Він чуть-чуть не там, де надо, не там, не там, не там. Ти не туди побіг. Ну, брателла, ну, ну, ну куди ти? Не надо за мною. Він за мною, походу, біжить. А тут ще один тікер. А, ну ні, якщо я не виживу, це буде капець. У мене Мона Ліза. Мона Лізу вирізав. Просто треба повністю прямо бігти, отак, прямо, прямо, не завер... Саме менше завертати. А я не знаю, я не буду навіть назад дивитися, чи за мною біжать. Пожалуйста. Ні, за мною біжать, я чую. сімнадцять. Я підсвічуюсь просто. Там ще челіки вбивають. О, боже. А, ні-ні-ні, мені треба вижити. Мені треба вижити, я обязан. п'ять, чотири, три, два, один. Ё-моё, я дожив до jump rope. Вот скакалочка. Е, я точно не буду йти першим. Першим йти це чуть-чуть. Е, ні, ні, точно ні. Ладно, я сейчас піду. Акуратно. Акуратно, акуратно. Я дожив! О, Мона Ліза, Мона Ліза в мене в руках, і я дожив. Ой, це вже яка ігра? П'ята. П'ята ігра, і я це все записую. Я так не до... Я так не всегда вообще сам просто без записи доходжу. Ладно.
М, Я геройствувати просто скажу так, я не буду геройствувати. Буду зараз всегда сзади йти. Вот одна стекляшка. О, одна є. Прыгайте дальше. Туда дальше. Так. Капець, тут емоцій якихось подобавляли непонятних. У мене є, кстати, кімбаб, от, я можу його з'їсти. Хач. Ам. Вони вже туди дальше попригали, поки я їв. Отак. Последнее стеклышко і. Ну давайте, хтось пригне. Ну я жду. Герой. Я дожив п'ять ігор. п'ять ігор я прожив. Зараз буде е, мінгл. Це типа коконе кіконе. Ми зараз голосуємо цей. Е, е, а я хочу endgame. Я хочу закінчити ігри. Я не. Я хочу дожити, просто так скажу. Е, що? Що це було? Там добавилось е, сім голосів. Ну, прийдеться, йдем. А. А, ні, воно ми не продовжуємо. Там написало тільки що, що. О, ну тоді класно, тоді класно. Думаю, тут тільки ігроки своїх вбивати не можуть. Я дуже надіюсь. Чекай, я можу в нього взяти оружие? Ні, не можу. Сейчас буде катсцена якась. They going to. А вот оружие. Я його візьму? Е, а де мені оружие взяти? У мене нема оружия, ладно. А, вот, тепер тут. Ой, М П п'ять. Все, у мене є тепер пістолет-пулемет. Ну, я считаю, це лучше. Тут я, ну, ну. Давайте, если я реально пройду игру, якщо у нас не побивають ці гуарди, ну, то есть охранники, то з вас повнейший під, підписон і лайкісон. Лайкісон і підписон, да. Оу, біжим. Так, тут зараз будуть вроде нас збоку піджидати. Ну, наші же їх повикакували. Ідемо далі. Хорошо, що тут игроки, ну, по игрокам стріляти не можу.
Так. Я постараюсь вижити. Ну, в принципі. А хто хоче, ну, хто не хоче вижити. Так. Ну тут наші все роблять без, ну, без мене. Тут якийсь, походу, мощний. Ай-яй-яй-яй, мене чуть не кокнуло. А я не знаю, де тут ще люди є. Ну я такий, знаєте, не, не, не дуже сику. Ну. Сикун чуть-чуть вот. Господи, тут що, когось вбили? Нас восьмеро вообще. Ідем, ідем. Так, вон там. А, він же все. Нашого вбили! Нашого вбили. Жесть. Ай, жаль його. Ладно, йдемо далі. Вони тут прям мощно обстрілюють, конечно. They behind that door. Вони за цією дверью. А, це та дверь там, де Кіхун і отой триста дев'яносто. Я його вбив? Там, де вони фігачились. Мені треба перезарядитись. А у мене, а у мене є кімбап, я можу, в принципі, захилитись. Е, що ти робиш? Я нікого не штовхав. Ну, тут страшно. Ай-яй-яй. Перезарядитись. Надо якось вона фігово стріляє, вам не кажеться? The door opening, I need to hurry. Чего? Ай, їх тут, конечно, цих охранників так дофігіща просто. Вони поповняються просто, ну ви понімаєте. Нафіга ви штовхаєте один одного, ви що вообще? Безмозглі. Нам надо що, виграти, чи нам надо всім поздихати вместе? Боже, на що ви б'єтесь? Безмозглі вообще. Мене прикалує дівчинка якась оця от, що спереді вона, ну, сміліше деяких пацан, пацанів. Так, я одного вбив. Можна далі йти? Чи вони нас зараз будуть збоку піджидати? Їх вісімдесят дев'ять! вісімдесят дев'ять охранників. Наскільки? Куда? Мене штовхнуло.
Так, так, так. Мене еле б'ють, я сразу ховаюсь. Ну. Да, я такий. Тут якісь для епілептик... епілептиків якісь штуки. Куда йти? Туда? Давайте туди. Жаль, що того нашого вбили одного. Так, я вбив. Ай. Ну, я стараюсь, як можу. Оця дівка вообще, ну, вона прям тащить. Та що ви робите? Мене хтось штовхає знову. Вбив. Там ще один. Є ще пару даже. Ідем, короче. Ідем. Їх мало часто. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Больно. Ну я быстро хилюсь, кстати, прям быстро. Ща я громче зроблю микрофон, вот так нормально. Эй, вот тут, а, тут охранников дофига. Ой-ой-ой, боляче. А там ніби все. Да, там все. А, их ноль, все. Мы сейчас, мы выиграли, походу. Тут челиха за... забомбила бомбу. Вона взорвалась. А, а може і не все, почекай, я не помню. Тут просто. Ну, короче. А, їх ще тридцять. Понятно. Жаль, що в нас, крім цих ППшек, немає нормальних оружий. Це якийсь Counter-Strike, вам не кажеться? Чи там грати в стендофф? Мені кажеться, цим охранникам треба більше в голову шмаляти. А вони прям всі до мене побігли. Ні-ні-ні-ні, мене щас обшмаляють. Мене аж підлагує. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не надо.
Ай-яй, ай-яй. Я тікаю, я тікаю сюди. Їх дофіга прям. У нас ще один здох. М П п'ять. Вони мощні дуже. Вони, вони не здихають просто. Да-да-да-да-да, я двох вбив. Двох вбив. Їх троє погнало. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй, ай-яй. Все, ми виграли. It's almost... Almost over? Почекай. Разве не все? Так, у мене якась пушка. Опа, фронтмен. Отдихає собі. Щас його хтось із наших застрелить. А може, я застрелю? Ні, не я. Хорош. Відвалився. Ми виграли цю гру. Все, ми тікаємо, тікаємо з острова. О, мені помогли. Ні, просто, ну. Це жорсткий подписон. Я вирізав МонаЛізу і пройшов ігру. Боже мій. О, ради таких емоцій я готов жизнь свою віддати. Ми улітаємо на вертольоті і улітаємо. Улітаємо з цього гребаного острова. І можемо жити свою обичною жизнью. Я виграв. Е... Скільки? двісті дев'ять мільйонів вон? Хорошо, ми виграли. Ой, куди я відкрив? Power Roll мені дали. Угу, та ладно, мені це не важно. У мене вісімдесят дев'ять мільйонів вон. Ммм, ну це хорошо, це обалденно. З вами був MakBer. Я пройшов ці грьобані ігри. Всім удачі, всім пока. Ну, з вас лайк повніший.